Я не знаю, як ви, але я сьогодні не можу зрозуміти, що від нас хоче Європа. Ось відбулася Мюнхенська конференція. В цілому не зрозуміло, що хоче Європа. Можливо, ви знаєте, ну напишіть в коментарях, як ви розумієте, що сьогодні хоче Естонія, Латвія, Литва, от країни Балтії чи там Прибалтики, як хочете їх називайте, Польща, то вони дають свої війська, то вони вже не дають свої війська. Я не розумію, що відбувається. Таке відчуття, що Європа попала під пресинг Трампа ще серйозніше, ніж ми з вами, тому що нам то хоч обіцяють зупинку бойових дій, що для більшості українців підходить, а ось Європа, вона не дуже хоче, бо вони так хочуть класно жити, що будь-які рухи Трампа по зменшенню їх рівня життя їх не влаштовують. Пам'ятаєте, як Шольц сказав, що Німеччина не буде витрачати на Україну, чого це вони повинні брати з своїх федеральних там бюджетів і щось відправляти до України? Була така теза? Пам'ятаєте? Була. І тут європейці всі масово починають чомусь підтримувати Україну, розказувати, що вони перерозподілять свої видатки, прибутки, що вони будуть давати, допомагати Україні, щоб Україна могла вести бойові дії. І ти так робиш паузу і думаєш, ребята, а що це з вами? А з якого це ви переляку почали так топити за війну в Україні? Що таке сталося? Що вам не дозволяло допомагати Україні масово протягом останніх трьох років, взяти Україну до НАТО, самим вступити у війну? Яка проблема? Ну яка проблема? Якщо ви такі незалежні від Сполучених Штатів Америки, коли сьогодні Штати в особі е, Трампа кажуть, що буде зупинка бойових дій, а ви говорите, ні, Україна має воювати. Так вступайте у війну, будь ласка. Кордони з того боку для вас відкриті. Причому ви можете як заїхати, так і виїхати. Це українці не можуть виїхати, а ви можете. Приїжджайте, привозьте свої війська. Я думаю, тисяч двісті, триста, п'ятсот ваших солдат абсолютно не завадять нашому фронту. І, можливо, таки і дійсно ми дійдемо до кордонів двадцять другого року, а там, дивись, і кордони дві тисячі чотирнадцятого року. Ні? Чому ви цього не робите? Тільки виступаєте, тільки говорите? А чому ви це говорите? І от сьогодні Bloomberg опублікувало статтю, і я так уважно її переглянув. З вами зараз прочитаємо ще уважніше, і ви все зрозумієте. Ви все зрозумієте, що так турбує європейців. І так, поїхали. Повернення Трампа до Білого дому – це а, спілкування з головою Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Хойсген. Ну, ви не запам'ятаєте його прізвище, Крістофер, чи як його там, да? Крістоф. Голова, коротше, цієї безпекової, безпекового збіговиська. І так, починаємо.
Повернення Трампа до Білого дому докорінно змінило трансатлантичні відносини. І офіційні особи С Ш А дали зрозуміти, що президент готовий дозволити європейцям пожинати наслідки, якщо вони відмовляться взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Опа-опа, починається усвідомлення, що ж турбує європейців. Європейців не турбують відносини і процеси, які відбуваються в Україні. Європейців, на мою точку зору, абсолютно не турбує, скільки українців загинуло і що там відбувається, і скільки ще територій може окупувати Російська Федерація. Європейців турбує, що Трамп перекладає на них відповідальність за власну безпеку. Як перекладає? А просто Трамп каже, будете тепер самі платити за свою безпеку, виділяйте більше на оборону, закуповуйте у нас озброєння, робіть своє озброєння. Європейців це не влаштовує, адже так класно було жити за рахунок Байдена і платників податків Сполучених Штатів Америки, коли з Америки йшли транші до України через Європу, і Європа фактично змогла спродати купу всього лайна. Купу лайна. Ну це схоже на ситуацію, коли я купував свій перший комп'ютер. Коли у людини вже був, ну, старий комп'ютер, і він не знав його куди діти. Ну, ніхто не купував, бо для чого воно потрібно. І тут е, у мене з'явилося там зайві сто баксів, ну як, не зайві, бо на той час сто доларів це були дуже великі гроші. І він мені радо, радо е, свій старий комп'ютер продав і е, доклав іще сто доларів, купив новий комп'ютер. Тобто, якби я знав тоді, а я ще був дуже молодий, якби я знав, що ще можна докласти сто доларів і купити собі комп'ютер сучасний, з кольоровим екраном, там, з непобитим жорстким диском, то я б, напевне, не робив би такої покупки. А так я за сто доларів купив комп'ютер, у якого було всього два гігабайта жорсткий диск, у якого, вибачаюсь, не два гігабайта, тоді не було таких цифр, там щось, чи двадцять мегабайт, щось таке. Був дванадцятидюймовий чорно-білий монітор, який бликав постійно, і це коштувало сто доларів. А за двісті доларів вже можна було купити кольоровий чотирнадцятидюймовий з нормальним процесором і так далі. Ну я цього не знав. Не знав, тому що ще не був на цьому ринку. І от європейці скинули нам дуже багато техніки. Воно то ніби й техніка, начебто йде і непогана техніка. Але вони нам за рахунок американських коштів, фактично вони купили, вони взяли гроші і віддали нам техніку. Вони не віддали нам. Американці у них цю техніку купили, і вони нам її віддали. А самі вони, доклавши певну суму, закупили собі або не закупили, ми цього не знаємо. Можливо, просто нам продали якусь свою техніку, але за рахунок американських коштів. Але проблема в тому, що ми ці кошти маємо повертати. Європейці просто використали американські кошти для того, щоб нам е, передати свою зброю. Інколи неякісну, інколи застарілу і інколи абсолютно не прилаштовану до наших бойових умов. Що далі ми читаємо? Читаємо наступне. Загальний консенсус полягав у тому, що США більше не збираються платити за безпеку НАТО, сказав оцей конгресмен, там Майкл і так далі. Наші європейські союзники визнають, що їм пора взяти справу у, е, взяти за справу у власному домі самостійно. Ситуація є терміновою, тому що Трамп поспішає, намагаючись покласти край війні в Україні. А європейські чиновники стурбовані тим, що Зеленського можна підштовхнути до катастрофічної угоди, якщо вони не зможуть швидко розробити план надання йому військової підтримки. Уявляєте собі, сьогодні європейці за війну в Україні. І це вже відверто і відкритим текстом пише Блумберг. Європейці за війну в Україні. І не тому, що вони хочуть відкинути агресора, не тому, що вони хочуть розквитатися з Путіним, і не тому, що вони хочуть встановити для України справедливий мир. Ситуація проста. Вони за війну в Україні тому, що Трамп на них тисне, і якщо війна в Україні буде, то Трамп буде все одно транслювати і кошти, і ресурси, і все інше через Європу, не напряму в Україну, як це, власне, і було при Байдені. І в Європейському Союзі буде щось осідати, це раз. Трамп буде інвестувати також і в безпеку європейців, тому що це країни НАТО, два. І в результаті Європа буде убезпечена і фінансово, і від тиску Трампа. Оце така політика. А ви думали якось інакше? А ви вже роти порозкривали на те, як представники країн Балтії розказують, як вони з українським народом? Серйозно? Ви про це думали? Ви вірите казкам українського телебачення про те, що е- країни Балтії бояться, що Путін на них нападе? Ось я був в ефірі Новини Лайф, і там ставив питання до е- глядачів каналу. А чому країни Балтії сьогодні проти зупинки війни в Україні? Чому? Чому їм потрібна війна в Україні? Адже якщо війна буде продовжуватись і Путін буде продовжувати наступати, то Путін може дійсно армією дійти до кордонів і піти на країни Балтії. Не краще, не легше, не безпечніше для країн Балтії зупинка бойових дій. І тут кажуть, та тому що Путін потім нападе. Друзі, подивіться на аргументи. Блумберг прямим текстом пише про те, що Європа сьогодні фактично на боці війни в Україні. І причиною цього є саме тиск Дональда Трампа. Читаємо далі. Адміністрація Трампа повідомила європейських чиновників, що хоче забезпечити припинення вогню в Україні до Великодня, повідомляють джерела, ознайомлені з розмовами. Деякі офіційні особи заявили, що темпи переговорів, які розпочнуться цього тижня в Саудівській Аравії за участю високопосадовців США та Росії, є амбітними та потенційно нереалістичними. Отримання резолюції до кінця цього року набагато більш імовірне, одна особа сказала, додавши, що вони залишаються в режимі очікування. Радник, речник радника нацбезпеки Білого дому не відразу відповів на запит про коментар. Трамп розпочав свою мирну ініціативу з дзвінка Путіну минулого тижня і шокував європейських чиновників, коли його міністр оборони заявив, що вони відповідатимуть за гарантії безпеки та миротворчі війська, які будуть потрібні для забезпечення безпеки України після цієї угоди. Вам все зрозуміло? Сьогодні європейці хочуть, щоб війна в Україні тривала. І причина тут не Путін, причина тут Трамп. Звідси а, це схоже на умиротворення, сказав Крістоф Йоргенсен, цей голова конференції в інтерв'ю і так далі. Стратегія С Ш А ризикує зіграти на руку Путіну, оскільки Трамп віддав значні важелі впливу ще до початку переговорів. Від нього е, відчувається слабкість, сказав оцей і так далі, розмірковуючи про відносини з російським президентом як радника е, колишнього канцлера Німеччини Меркель. Я думаю, те, що він зараз е, там робить, там і так далі. Подивіться на риторику. Насправді, сьогодні Європа звинувачує Трампа, що там його слабкість там і так далі. Це говорить Європа, в якій е, нещодавно Олаф Шольц сказав, що ми не будемо допомагати Україні. Це Європа, яка е, живе багато, яка абсолютно не збиралась посилати сюди ні війська свої, нічого. Це Європа, яка сюди передала багато техніки, що не є надсучасною, а закупилася хорошою сучасною технікою. Вони сьогодні хочуть, щоб ми воювали, і вони знову нам обіцяють, що вони нам все дадуть. Президент Франції Макрон у понеділок прийме своїх колег з Німеччини, Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів і Данії, щоб обговорити їхню відповідь разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. За словами одного чиновника, поінформовано про підготовку, переговори будуть зосереджені на Україні про те, які гарантії безпеки європейські країни можуть надати негайно, щоб Європа не залишилась осторонь переговорів Трампа. Ну, прикольно, правда, насправді? Сьогодні Європа намагається розштовхати ліктями, як казала народна депутатка, розштовхала ліктями і прибігла до Рютте раніше Порошенка. От сьогодні Європа намагається розштовхати Україну і підбігти до Трампа раніше, щоб, не дай Бог, Трамп там щось не домовився, а потім не поставив Європу просто перед вибором і Україну перед інструкціями до виконання. У Мюнхені Рютте сказав, що європейська пропозиція буде зосереджена на військовій підготовці, прискоренні допомоги, поставках зброї, на тому, що Європа може запропонувати для гарантій безпеки. Ну так Зеленський сам сказав, що Європа має значно меншу потужність, ніж вся російська армія. І тут виникає питання, що ж нам Європа може допомогти, коли ні кількістю дивізій, ні кількістю армії, ні, ні кількістю озброєння Європа не може конкурувати з Російською Федерацією. Бачите, в який ми кут зайшли? Наступне. Ми запустимо великий пакет, якого раніше не бачили в такому вимірі. От цікаво, вони запустять сьогодні великий пакет. А чому раніше цього пакета не було? Чому цього пакета не було в двадцять другому році? Чому цього пакета не було в двадцять третьому році, коли українська влада повністю говорила про контрнаступ? Де цей пакет був? Тобто у вас була зброя, у вас було все, і ви його не запустили, цей пакет? А хто ви після цього? Хто ви? Як вас назвати після цього? Станом на сьогодні я бачу одне. Європа хоче, щоб в Україні тривала війна. І їм абсолютно байдуже, що гинуть українці, їм абсолютно байдуже, чим закінчиться ця війна, їм хочеться просто гарно жити. Їм хочеться, щоб Дональд Трамп не забирав у них відсотки на а, підтримку їхньої же обороноздатності. Всі розмови Європейського Союзу про те, що на них нападе Російська Федерація, насправді це розмови української влади про Європу. Сьогодні ми бачимо, вони не підтримують критики. Не хоче Європейський Союз поглиблювати кількість фінансів, які вони будуть спрямовувати на власну же оборону. Вони хочуть, щоб воювала Україна. Вони хочуть, щоб гинули українці. І поки українці гинуть, Європа буде продовжувати жити класно. Класно, сучасно, мирно, безпечно, заможньо, сито, багато і так далі. Насолоджуватися принадами життя, танцювати, співати, запускати хлопушки, літати на літаках, ну і в цілому жити. Жити повноцінно. А ми будемо продовжувати сидіти ніби в гетто з закритими кордонами і воювати. Воювати заради Європи. Я все правильно зрозумів з публікації Bloomberg? Можливо, у вас є якась інша інтерпретація, то я залишу в Телеграмі а, цю статтю. Почитайте, напишіть коментарі. Я бачу лише одне. Європа хоче, щоб війна в Україні тривала. Але я, як громадянин України, проти. Воюйте в себе на своїй території. Власне, я про це і сказав в ефірі Новини Лайв. Якщо країни Балтії хочуть війни, нехай воюють з Путіним на своїй території. А ми висловимо стурбованість і, можливо, передамо якийсь недобитий танк або, можливо, й цілий їм туди для оборони. Не забувайте підписуватись. Лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими. Бо, як бачите, нас сьогодні грають і намагаються тримати за лохів, які тримали всі ці три роки. Дякуючи, до речі, перевідкритій дипломатії частково. А ми з відкритим забралом із е, лапшою на вухах ходили і все пригиналися в отакій позі, як стояла народна депутатка України перед Марком Рютте. От в такій позі ми стоїмо чомусь перед будь-яким європейцем. Можливо, вже досить цього, і, можливо, свою країну потрібно розвивати. Її не потрібно тащити ні в Росію, ні ото далеко туди, до тих європейців, які насправді хочуть, щоб в моїй країні була війна.
Ідіть до, ну ви зрозуміли куди, з такими ідеями. Так що, Трамп, давай підписуй там договори, і ми чекаємо в Україні зупинку бойових дій, а потім, потім ми вже розберемося. Як сказав Зеленський, потім, ось потім, будемо шукати дипломатичні шляхи. А нині найголовніше – люди. Це цитата Володимира Зеленського. Так що потім ми вже розберемося, як повертати наші території. Бо я бачу, що хоче Європа. Їм байдуже на наші території, їм байдуже на наших людей, їм байдуже на наші смерті. Їм головне, щоб Трамп не змусив їх платити п'ять відсотків замість двох до бюджету НАТО. От і вся дипломатія. Підписуйтесь.